Друзі, усім привіт! Це блог «Поганий Соціолог». І сьогодні у випуску ми поговоримо про журналіста, продюсера більше ніж двадцяти кінострічок, власника інтернет-видання, акціонера «Квартал-ТВ», співвласника дев'яти компаній, у минулому генерального директора один плюс один медіа, народного депутата від «Слуги народу», а зараз міністра культури України Олександра Ткаченка. І зробити цей випуск нас спонукала петиція про його відставку, яка вже майже набрала необхідну кількість голосів. А перш ніж ви дізнаєтесь, що пов'язує Олександра Ткаченка та Рамзана Дон Кадирова, закликаю вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Отож, як зазвичай, ми провели опитування у нашому мобільному додатку Оперсо. Для початку ми попросили респондентів дати відповідь на питання, хто зображений на фото, без підказок. І майже тридцять дев'ять відсотків опитаних вказали, що це Олександр Ткаченко. Ще трохи більше п'яти відсотків, що це міністр культури. Ну а більшість сорок п'ять відсотків вагали з відповіддю, тобто не змогли назвати, хто це. Ну, я міг би припустити, що люди не знають в лице міністра агрополітики чи міністра з питань захисту довкілля, але ж міністр культури то має бути лице публічне, ну і культурне. Проте, відповідаючи на питання, яке ваше ставлення до Олександра Ткаченка, сказали, що не знають такого лише шістнадцять відсотків опитаних. Майже тридцять відсотків сказали, що ставляться до нього негативно, тридцять вісім відсотків нейтрально і лише десять відсотків позитивно. Далі ми запропонували учасникам опитування десять тез, які стосуються життя міністра культури, і попросили сказати, правда це чи брехня. Тож, перша теза. Олександр Ткаченко проти введення штрафів за порушення мовного законодавства. Майже двадцять три відсотки опитаних сказали, що це правда, чотирнадцять відсотків, що брехня, і решта вагалась з відповіддю. А це правда. За його словами, держава могла б зараз штрафувати за порушення мовного законодавства лише в разі, якщо за останні декілька років уклалась би в програмі популяризації української мови, створила би безплатні курси з її вивчення. Цитата. «Зараз виставляти наперед штрафи – це ніби поставити віз перед конем. Розмови про штрафи самі по собі призведуть тільки до суспільного напруження», вважає він. І повертаючись до штрафів, якщо ми поважаємо значну частину суспільства, яка спілкується російською мовою, беззаперечно, треба показати, що лагідна українізація йде їм назустріч, а не нав'язується силою. Це цитата з інтерв'ю для бі бі сі на початку дві тисячі двадцять першого року. Так Ткаченко шукав відповіді на питання, а що ж робити до того, як безплатними онлайн-курсами з української мови скористаються всі, хто хоче і потребує підвищення рівня володіння українською мовою.
Тоді на розгляді в парламенті перебували одразу два законопроєкти його колег по партії, які передбачали скасування або відтермінування введення штрафів, і Ткаченко дав зрозуміти, що він особисто підтримує їх прийняття. Критики, особливо активних захисників розширення сфери використання української мови, міністр, за його власним зізнанням, не боїться. Друга теза. Олександр Ткаченко брав інтерв'ю Рамзана Кадирова в одній з його резиденцій. Лише п'ятнадцять відсотків допускали, що це правда, тридцять відсотків вважали, що брехня, п'ятдесят два відсотки вагали з відповіддю. А це правда. Олександр Ткаченко ще у дві тисячі одинадцятому році побував у Гудермесі в одній із резиденцій глави Чечні Рамзана Кадирова, де поспілкувався з чеченським президентом про мир і війну на Кавказі. Ця зустріч відбулася за часів, коли Ткаченко працював над своїм авторським проєктом на каналі один плюс один у проєкті Ткаченко ю а і брав інтерв'ю у відомих персон не тільки України, але й країн пострадянських. У межах того інтерв'ю лідер республіки показав Олександру Ткаченку свою резиденцію в Гудермесі, познайомив із бізнесменом Русланом Байсаровим і відверто розповів про своє ставлення до зброї, війни та жінок. Зокрема, на питання, коли на Кавказі буде мир, Кадиров упевнено відповів: у нас є мир, стабільність, процвітання. Ми можемо подивитись, поїдемо на яке-небудь село, сядемо в центрі і подивимось, страшно тут чи ні. На Кавказі реально мир, казав він. Що тут скажеш? Тепер вони принесли свій мир і на нашу землю. Третя теза. Олександр Ткаченко був заступником генерального директора російського телеканалу РЕН-ТВ. Майже двадцять два відсотки думали, що це правда, трохи більше вісімнадцяти, що брехня. І помилялись. Це теж правда. Навесні дві тисячі восьмого року Ткаченко кілька місяців пропрацював у Москві заступником генерального директора телеканалу РЕН-ТВ, який у той час належав німецькому медіахолдингу ар ті ел Group у рамках консультаційної угоди. Там Олександр Ткаченко, Олександр Владиславович займався програмуванням контенту і сітки мовлення. Повернувшись із Росії, Ткаченко обійняв посаду генерального директора групи один плюс один медіа, у яку входять телеканали один плюс один, два плюс два, ТЕТ, Плюс Плюс, Бігуді, Уніан ТВ, один плюс один International і Ukrainian Today, Sales House Плюси та компанія з виробництва телеконтенту один плюс один Production і Коломойський. Четверта теза. Восени дві тисячі вісімнадцятого року Олександр Ткаченко допустив до участі в телепроєкті «Танці з зірками» дружину Віктора Медведчука Оксану Марченко. Майже сорок два відсотки знали, що це правда, майже дев'ять відсотків думали, що брех-, що брехня, і помилялись. Це було найлегше питання для респондентів. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року в ЗМІ розлетілась скандальна новина про те, що гендиректор каналу один плюс один допустив до участі в популярному телепроєкті країни «Танці з зірками» дружину Віктора Медведчука Оксану Марченко.
Дізнавшись про це, команда проєкту Т С Н виступила проти того, щоб дружина кума Путіна брала участь в шоу на один плюс один. Протестувальників підтримувала ведуча Т С Н Марічка Падалко, яка написала у своєму фейсбуці, що приєднується до спільної заяви дистанційно, оскільки вважає таку ситуацію просто огидною. У відповідь на це Олександр Ткаченко заявив, що як і до того вважає Медведчука ворогом України, але його дружина не має до цього стосунку. А щодо позиції команди Т С Н, керівник один плюс один зазначив, що це окремий проєкт, тому його кореспонденти мають право висловлювати свою думку. При цьому гендиректор каналу додав, що має право без сторонньої допомоги вирішувати, кого запрошувати в шоу, а кого ні. Ходили чутки, що перед майбутніми виборами хазяїн один плюс один Ігор Коломойський вирішує з Віктором Медведчуком політичні питання, чим і зумовлена поява Оксани Марченко на проєкті «Танці з зірками». У відповідь на це Ткаченко заявив, що вже немало наслухався подібної маячні, різноманітних теорій змов і, за його словами, усе це не більше, ніж фантазії людей, які в простому запрошенні людини в розважальний проєкт бачать політичні інтриги та змови. П'ята теза. У новорічну ніч із дві тисячі вісімнадцятого на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Ткаченко поставив в ефірі привітання Володимира Зеленського замість традиційного новорічного привітання президента України Петра Порошенка. І знову майже сорок один відсоток опитаних знали, що це правда, майже вісімнадцять відсотків думали, що брехня, і знову помилились. Це ж було.
Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом. З Новим роком, з новим слугою народу.
Нагадаємо, що тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року розпочалась передвиборча президентська кампанія. І того ж дня на каналі один плюс один замість традиційного новорічного привітання, яке мало прозвучати з вуст чинного тоді президента України Петра Порошенка, люди побачили виступ Володимира Зеленського, у якому він заявив про намір узяти участь у майбутніх виборах президента України. Виступ Петра Порошенка таки відбувся, але після півночі та в другу чергу. Сам же Володимир Зеленський назвав це технічною помилкою, те, що його новорічне привітання показали перед курантами замість традиційної промови Петра Порошенка. А от Олександр Ткаченко коментував цю ситуацію так, що ніби показувати президента під бій курантів – це радянська традиція. А потім ще й звинуватив голову держави в атаці інтернет-ботами, про що писав у себе на сторінці у Фейсбук. Звична справна бійка у Фейсбуці.
Шоста теза. Олександр Ткаченко лобіював призначення колишнього російського бізнесмена на посаду генерального директора Національного центру Олександра Довженка. двадцять шість відсотків сказали, що це правда. Лише шість з половиною думали, що такого не може бути, і то брехня, але помилились. Таке теж було. У дві тисячі двадцять першому році проведено конкурс на посаду генерального директора Довженко-центру, найбільшого державного кіноархіву України. Конкурс чесно і справедливо, і справедливо виграла Олена Гончарук, але її на посаду гендиректора так і не було призначено. Тоді міністр культури та інформаційної політики звернувся до членів конкурсної комісії з обрання генерального директора Національного центру Олександра Довженка з листом від одного з учасників Олексія Душутіна, який поскаржився на дискримінацію. Міністр просив членів комісії скасувати результати конкурсу та невідкладно заслухати програму розвитку кандидата за його особистої присутності та провести повторне голосування з визначенням переможця конкурсу. То хто ж він такий, цей Душутін? Виявляється, що цей товариш є громадянином Канади, тож для потрапляння в урядову будівлю йому необхідно дозвіл ес бе у. Тому він єдиний, хто презентував свою програму через Zoom, а не особисто. Коротка довідка про пана Душутіна. Це колишній генеральний директор ВАТ «Військово-будівельне управління Москви», який за повідомленням газети «Комерсант» перебуває в міжнародному розшуку за звинуваченнями у спробі шахрайства. Так, розрахункова палата на Росії виявила, що сімнадцять об'єктів нерухомості військово-будівельного управління, яке на шістдесят п'ять відсотків є державним, продані незаконно. Ну а за це ми йому, звичайно, дякуємо. Тож Олександр Ткаченко визначив як дискримінаційне рішення екзаменаційної комісії щодо цього конкурсанта, який навіть не зміг з листка прочитати українською мовою свою програму на конкурсі.
Крім позначених на сайту завдань Центру Довженка зі зберігання, збільшенню і розвитку фондів, завдання директора бачив би безпосередньому розвитку діяльності Д П.
До речі, Душутін отримав нуль голосів від конкурсної комісії. Сьома теза. Олександр Ткаченко проживав у незаконно збудованому маєтку на Трухановому острові в Києві. двадцять сім відсотків опитаних знали, що це правда, вісім відсотків думали, що наклеп, решта вагались з відповіддю. Це правда, але питання тут не лише до Ткаченка, але й до Кличка. Навпроти історичного центру міста Києва на Дніпрі розташований острів площею близько чотириста п'ятдесят гектар. Відомий він ще з часів Київської Русі та зветься Труханів острів. У середині дев'ятнадцятого століття на Трухановому острові з'явились перші будинки. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках постало робітниче поселення. Його знищили за Другої світової війни, а згодом острів перетворили на місце відпочинку. Тут тепер містяться великі пляжі, водні станції, спортивні споруди, ресторани, будинки відпочинку тощо.
Труханів острів добре озеленений і на сьогоднішній день є рекреаційною зоною, де заборонено будувати житло і навіть в'їзд на територію дозволений лише для службових автомобілів. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році в сюжеті «Наші гроші» номер двісті дев'яносто шість на каналі Бігус.Інфо засвітився Олександр Ткаченко. Журналісти з'ясували, що в політика є незадекларований будинок у рекреаційній зоні на острові Труханів. Житло він узяв в оренду, і за документами замість цього будинку мав бути спортивний комплекс. Сам Ткаченко стверджує, що взяв дім в оренду на півроку в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідно, у дві тисячі двадцятому році він мав з'явитись в декларації політика, однак так і не був внесений у звітність. Журналісти знайшли в соціальній мережі фотографії Ткаченка в цьому ж будинку, які його дружина опублікувала на своїй сторінці ще у дві тисячі сімнадцятому році. Цей дім зазначений як нежитлове адміністративне приміщення. Цікава вся історія тим, що порушує два питання до Олександра Ткаченка. Перше, як до народного депутата. Чому видатки на оренду маєтку не відображені в його декларації? Друге, як до кандидата на посаду мера Києва. Навіщо Олександр Ткаченко свідомо живе в незадек-, незаконній забудові і при цьому обурюється хаотично забудованою Києву та переймається незаконним забудовам у столиці? Восьма теза. Олександр Ткаченко, перебуваючи на посаді міністра культури, запропонував використання цього жесту в якості привітання українцями одне одного з Днем Незалежності України. Більше сорока чотирьох відсотків опитаних знали, що таке було насправді, а трохи більше вісьми не знали. Минулого року до Дня Незалежності українська креативна агенція «Банда» разом із Міністерством культури та інформаційної політики України запропонували жест, яким українці можуть вітати одне одного із святом. Акцію назвали «Тризуб незалежності». Щоб утворити жест, треба підняти догори вказівний і середній пальці та мізинець і безіменний зігнути і поставити на нього зверху великий. Метою цієї акції, як пояснюють в агенції, було обрати жест, яким усі українці зможуть вітати одне одного з Днем Незалежності. І в Києві, і в Криму, і в Варшаві. Це тризуб незалежності. У ньому пульсує сила нашого герба та живе дух незалежності. Бо жестовою мовою він означає букву «Н». До акції на той час долучились виконавці Дорофєєва, Альона Альона, Ліда Лі, Даша Астаф'єва. На якийсь час у пості агенції з'явилось фото міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка у вишиванці. Однак потім його видалили. Та в соцмережах пішла хвиля хейту, адже цей жест має інше значення – шокер. Тобто такий жест використовується залежно від ситуації, або як указівка на перевагу над кимось, над чимось, або жартома. А ще він має й сексуальний символізм, як спосіб жіночої мастурбації. Ну, кому цікаво, про що, ви можете знайти відповідь на просторах інтернету.
У наших респондентів ми також запитали, з чим у них асоціюється цей жест, і тридцять один з половиною відсоток опитаних сказали, що цей жест має саме сексуальний підтекст, і лише для двадцяти п'яти відсотків він означає тризуб незламності. Тож, якби у високих кабінетах і креативних студіях щось чули про соціологічні репрезентативні опитування, то такого безглуздого вчинку можна було б і уникнути. Також дописувачі звинуватили організаторів флешмобу в незнанні української історії. Вони згадали лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола і його знаменитий жест, який символізує тризуб. Це підняті догори вказівний, середній і безіменний пальці. А саме з таким жестом борець за українську незалежність зображений на пам'ятнику у Львові. Саме так складали пальці народні депутати під час проголошення самостійної української держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Пізніше цей жест став символом і політичної партії «Свобода». У креативній агенції відреагували на хвилю коментарів і мемів. Вони заявили, що їхнім завданням було обрати безпечний жест для всіх територій України. Своєю чергою Міністерство культури та інформаційної політики також вибачилось перед українцями. Дев'ята теза. Олександр Ткаченко був радником Віктора Ющенка на громадських засадах. Майже двадцять вісім відсотків опитаних сказали, що це правда, лише п'ять відсотків сказали, що брехня, більше шістдесяти вагались. Натомість це правда. Політичну кар'єру Олександр Ткаченко створив не з першого разу. За професією Ткаченко журналіст і свій трудовий шлях розпочав іще в студентські роки. Із вісімдесят восьмого року він пробував себе як редактор і ведучий телепрограми на державному У Т один. Після цього близько трьох років працював журналістом у Рейчерс. У дев'яносто четвертому році запустив щотижневу телепрограму «Після мова». У дев'яносто восьмому створив авторський телепроект «Обличчя світу» для Інтера. У дев'яносто дев'ятому році Ткаченко став гендиректором нового каналу, а дві тисячі третього року став неформальним керівником так званого холдингу Пінчука. Це телеканали «Новий», ай сі ті ві та ес те бе. У дві тисячі п'ятому став головою правління й одним із акціонерів ЗАТ «Одеська кіностудія», а із серпня дві тисячі восьмого по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року займав посаду генерального директора один плюс один медіа. І все ж у цей період кар'єрного зростання від журналіста до управлінця в медіа Олександр Ткаченко спробував себе в якості радника прем'єр-міністра України Віктора Ющенка. Правда, було це лише із січня двохтисячного року по травень дві тисячі першого року. Потім щось пішло не так, і Олександр повернувся в медіабізнес, де все йому знайоме. А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році склав повноваження керівника холдингу один плюс один і влітку дві тисячі дев'ятнадцятого курирував передвиборчу кампанію тринадцяти київських мажоритарників від «Слуги народу». І тоді ж сам став народним обранцем за списком цієї партії. І на завершення ми дякуємо вам за перегляди. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за цю можливість. Слава Україні!